Дуже багато мін встановлюється таким чином, щоб вони мали елементи, скеровані саме проти сапера. Якщо така штука взривається, то як десять шахедів в одному місці одночасно вибухне. За один день виявляли і знешкоджували до двох-двох з половиною сотень вибухонебезпечних предметів.
Херсонська область – одна з найзамінованіших в Україні. Вся її правобережна частина на момент звільнення вважалась потенційно замінованою, а це близько шестисот тисяч гектарів. Нині сапери метр за метром розміновують територію. Серед них підрозділ, інженерний підрозділ «Хаджибей» тридцять четвертого окремого батальйону Національної гвардії України. Про бойовий шлях формування, те, з чим сапери стикаються на Херсонщині, і саперну справу загалом поговоримо у цьому інтерв'ю. Поруч зі мною військовий Хаджибея Юліан Гончаренко. Пане Юліане, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Насамперед, розкажіть про себе. Ким ви були в цивільному житті і як долучилися до Сил оборони?
Ну, в цивільному житті я медик, двадцять п'ять років стажу в обласному лікарсько-фізкультурному диспансері на посаді масажиста, мануального терапевта. Крім цього, ще й десять років приватної практики. Ну, а коли почалась повномасштабна війна, для мене питань не стало питанням, не було труднощів в прийнятті рішення, що я буду захищати рідне місто, буду захищати Україну. І сталося те, що сталося. Я прийшов до центру комплектації, направили за адресою, виявилося, що це сто двадцять друга бригада територіальної оборони Одеси. Почули, що давай заходь. Ну і протягом місяця я там був як волонтер, тому що наразі щось там бюрократичні якісь там питання вирішувалися не дуже швидко. Ну а пізніше вже е, повторно звернувся до військкомату і призвався вже до лав Національної гвардії, потрапив в підрозділ, в свою частину.
Ось інженерно-саперний підрозділ «Хаджибей». Розкажіть про його бойовий шлях.
Інженерно-саперний е, взвод «Хаджибей» – це дуже молод, молодий підрозділ. Е, дата нашого народження, вона співпала з Днем Незалежності України. Хоча е, ті, хто у нас служить, ті, хто доєдналися до нас і стали з нами в один стрій, це все військові, які мають дуже різний бойовий шлях, досвід і є дуже досвідчені е, вояки, які можуть, можуть навчити всьому. Е, підрозділ займається тим, що Чим займаються завжди сапери? Це е, бути і попереду перших, тобто треба зробити проходи для авангарду, для, для тих, хто проходить першими, розмінування ворожих полів, роз, е, знешкодження ворожих інженерних загороджень е, для того, щоб могли пройти наші, наші військові, і бути позаду і зачищати, знешкоджувати те, що залишається небезпечно для того, щоб на цій території могло, могло повертатися мирне життя.
Ось про те, коли ви попереду йдете військових, ми зараз дуже багато чуємо про те тотальне мінування, з яким стикнулись наші українські збройні сили у Запорізькій області, але якщо не помиляюсь, то з чимось подібним, але у менших масштабах стикнулись наші військові минулого року під час боїв у Миколаївській і Херсонській областях. От скажіть, з чим ваш підрозділ стикнувся тоді?
По-перше, я би не був так впевнений в сенсі масштабності мінувань, тому що тут більше залежить від часу, часу, в який ці території перебували під окупацією. Більше часу, більше замінованих територій, більш ретельно заміновані е, території. Ну і дуже великі труднощі е, складає те, що е, зараз ми бачимо, як все ж таки більш витончено, більш складно вирішується питання замінувань. Дуже багато мін встановлюється таким чином, щоб вони мали елементи, скеровані саме, саме проти сапера, який має цю міну знешкодити. Тут і міни-пастки, тут і елементи знешкодження, тут і мінування можливих укриттів, які можуть використовуватися групами розмінування під час знешкодження вибухонебезпечних предметів чи мін. Тому тут з цим, з цим, власне, і приходиться стикатися. І Херсонська область дуже сильно забруднена. Ну, як загалом і вся Україна, зараз ми на першому місці в світі по забрудненню мінами, вибухівкою, вибухонебезпечними предметами.
Але ось тоді, минулого року, під час боїв і наступальної операції по звільненню правобережжя, тоді теж було ось таке тотальне мінування? З чим ви тоді стикались?
Ви знаєте, най, найскладнішим тоді, скоріш за все, треба було б е, сказати, що це були позиції, е, які були звільнені, позиції, на яких стояв ворог. Це окопи, це бліндажі.
Воно так сильно все засмічено металевими якимись предметами, гільзами, якимись там, ну, будь-що металеве. І металодетектор, міношукачі, на жаль, там дуже часто бувають абсолютно безсилі. І тут сапер має ручками це все проходити, перебирати все таким чином. Виглядає це приблизно так.
Зараз підрозділ, я так розумію, він займається якраз очищенням Херсонської області, деокупованої. Можете про це детальніше розповісти? Не знаю, як, як складається такий день підрозділу, як він проходить?
Ми виконуємо завдання взагалі в зоні, за яку відповідає Південне, Південне управління, тому це може бути не тільки Херсонська, а й, ну, скажімо так, від Ізмаїла до Запоріжжя. Хоча Херсонської області, звісно, більше. Ну і це, це виїзд безпосередньо на ділянку, проходження, проходження території, перевірка, ретельна перевірка, тобто треба перевірити буквально кожний квадратний сантиметр е, території, як то є.
Чи є інформація, от скільки ваш підрозділ розмінував уже території?
Це питання, боюся, що може залишитися без відповіді. Чому? Тому що е, тривають постійні обстріли. Та ділянка, яка була вже очищена, пройдена, вона після наступного обстрілу знов на ній з'являються і додаткові якісь вибух, не вибухнувши, і міни, і бомби, і які, в тому числі це дистанційне мінування теж відбувається. Тому тут складно відповісти. Наш взвод е, працював, припустимо, повністю очистив територію однієї з територіальних громад, в яку входило п'ять населених пунктів, але м, працювати і повторно проходити там деякі ділянки знову приходиться.
Ви б могли пригадати, розповісти якийсь такий один з найтяжчих випадків, коли саперам підрозділу доводилось розміновувати, щоб от зрозуміти, з чим вони стикаються щоденно?
Ви знаєте, найважчими ситуаціями є такі, коли е, вибухонебезпечний предмет е, або якийсь невибухнувший боєприпас з'являється в населеному пункті, де, пункті, де є люди, де поруч якісь будівлі і так далі. Припустимо, ФАБ п'ятсот – це авіаційна бомба, яка має вагу п'ятсот кілограмів, яка має чотириста кілограмів тротилу. Да, це можете собі уявити. Якщо така штука взривається, то як десять шахедів в одному місці одночасно вибухне.
І саме це є найбільш, найбільш, я так думаю, небезпечним.
Якого обладнання, спорядження потребують зараз гостро сапери?
Спектр того, що може бути потрібне саперові, дуже-дуже широкий. Тут і е, оптика, і прилади нічного бачення, і авіаційні комплекси обладнані такими оптичними приладами. Тут і м, засоби механізовані, інженерна техніка для розмінування, починаючи від ще радянських зразків, там якихось тралів для танків і так далі, і включаючи вже більш сучасні, е, сучасні зразки західного, е, західного виробництва. Але, ну, на жаль, наскільки я чув, на останніх самітах НАТО про допомогу Україні саме такою технікою навіть не йшлося. Це не може не трохи хвилювати. Але буквально на днях прочитав, для мене це показалось дуже такою цікавою новиною, що швейцарська е, компанія джі сі ес відкриває в Україні сервісний центр по ремонту і обслуговуванню техніки для розмінування. Це вже надія, це вже, це вже якийсь, якийсь такий, скажімо, прогрес. Будемо сподіватися, що, що це буде і техніка.
Що треба мати, щоб стати сапером? Тут я тут і питаю і, можливо, про освітній фах, можливо, якісь риси характеру.
По-перше, якщо е, починати з таких от рис характеру, то треба <laughs> мати стальні нерви, треба мати, треба бути дуже уважним і е, треба бути дуже відповідальним. Да? Тут взагалі не бу, не, нема місця для е, слабкості з точки зору е, послаблень особистої дисципліни. Да? Тобто є правила, які написані кров'ю. Є правила, якщо ти не будеш такі правила, правила виконувати, то, на жаль, може статися те, що не можна буде поправити. Підготовка сапера, вона відбувається в декілька етапів. Базовий рівень – це сапери, ну, скажімо так, це більш таких загальних, загального характеру діяльність може бути, робота з інженерними боєприпасами чи вибуховими якимось пристроями, які, які є стандартними, звичайними, які можна вивчити. А вже більш високого класу сапери підготовка має там тривати і шість місяців, Найбільшу складність тут представляють саморобні вибухові пристрої.
Я ось на початку розмови сказав про те, що після звільнення вся частина правобережної Херсонщини, вона вважалась потенційно замінованою, це близько шестисот тисяч гектарів, знову повторюся. А от скільки в середньому йде часу на розмінування одного гектара?
Наші хлопці виявляли за один день, виявляли і знешкоджували до двох, двох з половиною сотень вибухонебезпечних предметів, да, і мін, і якихось там снарядів і так далі. Як швидко відбувається розмінування, ну тут, тут можна просто, просто математично спробувати порахувати. Прохід одним сапером, смуга, яку проходить сапер, припустимо, з металодетектором, з міношукачем, це сто двадцять — сто п'ятдесят максимум сантиметрів, якщо він має можливість працювати стоячи, да, в повний зріст. Але часами бувають такі ситуації, коли ми не можемо цього робити, ми маємо це, це виконувати лежачи, то така смуга, вона звужується до максимум одного метра. І швидкість просування, ну, доволі невелика, тому тут багато часу.
Тобто сапер може рухатися, ви сказали, смуга сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів, а тобто протягом дня це скільки, яка довжина це буде?
Ну, в залежності від того, наскільки забруднена є територія, тому що є багато металевих, як вже сказав, да, якщо це ну, якісь старі позиції, де, де перебували люди, які насмітили, які накидали там бо, бо кількість гільз, якихось уламків металевих, навіть просто там фольга від пачки папірос, вона, вона буде викликати спрацювання металодетектора, і це все треба перевіряти. Тому чим більше за-, забруднення, тим менша швидкість пересування. Це може бути сотня метрів за цілий день, а, то, а може і того менше. А буває так, що можемо пройти і там кілька кілометрів.
З досвіду того, що ви зараз бачите на Херсонщині, як гадаєте, от скільки потрібно часу, щоб розмінувати Херсонську область? От зараз ми говоримо про деокуповані громади.
Скажімо так, я боявся цього питання. Чому? Тому що, як вже сказав, постійно відбувається поновне забруднення цих територій. Тому як все буде залежати від, від того, наскільки сильно буде все повторюватись.
Пане Юліано, дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із Юліаном Гончаренком, військовим інженерно-саперного підрозділу «Хаджибей». А зараз для наочної демонстрації колега Юліана Артем покаже, що значить мінна небезпека.
Найчастіше всього на Херсонщині під час розмінування зустрічаються протипіхотні міни серії О З М, конкретно оця О З М сімдесят два, міни серії МОН, частіше всього МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто також буває у випадки. дев'яносто п'ять відсотків протитанкових мін серії Т М і безліч боєприпасів, снарядів, пострілів з Р П Г і всього-всього багато. Найважче всього у випадку проводити розмінування, коли біля будинків жилих або якихось там об'єктів встановлена міна Т М протитанкова, біля неї одна або там декілька П М Н. Треба це зробити так акуратно, щоб воно не вибухнуло. І ще під е, міною Т М шістдесят два додатково може бути міна-сюрприз серії М С, М Л і таке інше. Давайте на прикладі. А от е- навколишнє середовище, от ділянка місцевості. Давайте там подивимось. Кажись, нічого немає, все добре, ніякої небезпеки. Але подивіться уважно. А здесь у нас протитанкова мі-, міна Т М шістдесят два з підривником М В Ч шістдесят два. Йдемо далі, дивимось. Це що нас трохи відволікає. А здесь така ж міна протитанкова Т М шістдесят два. Все вроде бы как чисто, все красиво. Але тут міна О З М сімдесят два, десь розтяжка, зачепили двадцять п'ять метрів в радіусі, наробила лиха. Будь ласка, звертайте увагу на е, позначки альтернативного е, визначення мінних е, полів та вибухонебезпечних предметів. Наприклад, е, червон-, біло-червоні ленти, е, м, Червоний скотч, червоний окрас трави, дерев, гілок якийсь. Не ходіть там, де не треба, там, де є небезпека потенційна. І якщо ж ви побачили щось небезпечне, якийсь вибухонебезпечний предмет, повідомте, будь ласка, компетентні служби, і хай вони працюють і роблять свою роботу.